Новини енергетики України за 2-8 січня. В Україні у 2022 році створили законодавче підґрунтя для розвитку виробництва біометану, який є перспективною альтернативою природного газу. Зазначається, що у 2022 році зросла увага до біометану як в Україні, так і в ЄС. В повідомленні наголосили, що першою цеглиною в законодавчому фундаменті для ринку біометану став Закон про розвиток виробництва біометану, який ухвалили у жовтні 2021 року. Досягнення у 2022 році. Уряд затвердив порядок функціонування реєстру біометану. Розпочалася розробка запровадження реєстру гарантій походження біометану. Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг внесла зміни до Кодексу газотранспортної системи та Кодексу газорозподільних систем, що дозволяє постачати біометан в мережі. Для цього збільшено молярну частку вмісту кисню в природному газі. Щодо інших новин тижня. Міненерго призначило наглядову раду оператора ринку. Збільшено на 6% зелений тариф для ВДЕ-генерації на перший квартал 2023 року. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.